Василь Вікторович та Саша у нас сьогодні зробили красу. Друзі, PRADO 150, 2 місяці як з салона, 2000 кілометрів на спидометрі, і машина вже у нас. Ми встановили AMS A3, і зараз ми покажемо, розкажемо, подивимось, що в нас вийшло. Нарядно, красиво. Встановили A3, це раніше були Z3S. А взагалі це, ну, завод, як ви знаєте, Aozoom, який, відповідно, ці лінзи ще називаються Aozoom A13. Їх більшість людей знають як, ну, от, A13. Це одночіпова модель, 43 Вт на ближньому і 50 Вт на дальньому. Це одночіпова модель, яка, ну, по сьогодні б'є усі рекорди, яка частіше її вибирають, навіть, ніж багато інших двохчіпових, тому що вона світить абсолютно, як, ну, можна сказати, ідеально. Наскільки це взагалі можливо. Дивіться, яке чітке, красиве, просто насичене світло, чітка СТГ, чітка от така правильна пляма, біла, чітка і досить так плавно спадає на низ. Більш того, ну, бачите, я не знаю, ну, можна якісь сказати, що щось не так. Василь Вікторович, вам подобається?
Гарно є.
Гарно є?
Гарно є.
Ну, якщо гарно є, то гарно є. Ну і вмикаємо дальнє світло. Ну, дивіться, оце наше жовте світло. Для хазяїв цієї машини було не принципово дальнє діодне світло, тому ми залишили галогенові лампочки, і, як ви бачите, вони ідеально співпали з ближнім. То, що ви бачите в кадрі, то ідеальний варіант, який мог би взагалі можна було отримати. Василь Вікторович та Саша у нас сьогодні зробили красу. Так, виключаємо, переходимо на ближній. От таким чином виглядає. Досить круто у нас виглядає то, що співпадає біле рідне, ДХОшка з, відповідно, А3. У нас все біленьке, чітке. Машина виглядає, ну, на 10 тисяч доларів дорожче. Зараз ще візьму прибор наш, прилад для заміру світла і подивимось, що взагалі у нас, які показники на цих лінзах ми отримали.
Василь Вікторович, ну дивимось,
Сторінки у нас.
що у нас. Дайте, щоб я теж бачив.
Ось, більше 7 тисяч.
Ніфіга собі.
Більше 7 тисяч.
Друзі, зазвичай, що ми маємо? Зазвичай у нас від 1000 до 1500 люксів це наш дуже крутий галоген. Дуже крутий галоген. Якщо ми хороший чи такий дуже хороший xenon, це 3-4 тисячі, та й на діодах, на біледах це теж. Ну, тут у нас ми маємо 7 тисяч люксів. Даже я трошечки подофігел. Ну, це те світло, яке не буде засліплювати зустрічку. Василь Вікторович у бар'єра. Василь Вікторович, дякую вам за пророблену роботу.